Два наступні романи Кадзуо Ішіґуро названі самим письменником як найбільш невдалі його роботи. І це при тому, що критики по світу не говорили про них ані однозначно поганого, ані однозначно хорошого. Дехто взагалі вважає, що якщо книга має два протилежних полюси думок, то це дійсно визначна робота. Тож невдалими Кадзуо назвав роман «Безутішні» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року та «Коли ми були сиротами» двохтисячного року. Достеменно невідомо, що завадило письменнику зробити так, як хотілося, чи то поява маленької донечки та втрата концентрації, чи то ще один переїзд, чи може у всьому винен нетерпеливий видавець. Але книги вже в наших руках, і це важлива частина не тільки творчості Кадзуо Ішіґуро, а й його життя загалом. Роман «Безутішні» розповідає про відомого піаніста на ім'я Райдер, який прибуває у Європу, щоб дати свій концерт. Книга охоплює всього три дні з життя головного героя і є першою в кар'єрі Ішіґуро, яка торкається його музичної пристрасті. Знаменитості, що живуть лише заради мистецтва та їх відчуження від нормального життя, набувають у романі «Безутішні» приголомшливого емоційного та символічного виміру. В незнайомому європейському місті Райдер, окрім зворушливого теплого прийому, опиняється у пастці звичайних людських доль. Люди піддають його детальним розмовам про кризи у їхньому житті, на які вони благають його приділити увагу. Хтось просить виступити, хтось вмовляє зустрітися з проблемними дітьми, а хтось просить поради для свого сина, посереднього піаніста без особливого таланту. Поступово Райдер відчуває миттєві спалахи пам'яті, під час яких він усвідомлює, що насправді знає дещо про цих людей, не виключаючи навіть їхніх найінтимніших думок. Протягом усієї книги Ішіґуро вміло жонглює життями персонажів, і ця книга дійсно непроста. Вона довга і складна, проте ні в якому разі не нудна або невдала. Так само, як і роман «Коли ми були сиротами», який вийшов на початку двадцять першого століття і знову був наскрізь просякнутий ароматом Азії, незважаючи на негативні слова Кадзуо, які підтвердили деякі літературні критики, «Коли ми були сиротами» досить заслужено опинився у короткому списку Букерівської премії. Зворушлива історія пошуку батьків, на яку головний герой Крістофер Бенкс витратив ледь не усе своє життя, була написана витончено та зворушливо. Єдине, чого не вистачало багатьом читачам, це фарб у описі місцевого колориту, за що так сильно полюбили Ішіґуро у його дебютних романах. Зосередивши увагу на детективній нотці твору, автор не помітив, як мимоволі зробив таку собі другу частину «Безутішних», де замість людей на вулицях та у готелях Європи, що переважно ділилися своїми життями та проблемами, Крістофер Бенкс зустрічав людей, які, можливо, пам'ятають його батьків і можуть привести його до них. Бенкс, який народився у іноземному поселенні поблизу Шанхая, вивезений без батьків до Англії, через багато років повертається в ті міста знову, незважаючи на неприкриту японську військову агресію. І цей танок зі смертю заради сім'ї – головна ідея роману, тривожна кульмінація, яка дає нам зрозуміти, що Крістофер лише один із тих багатьох, чия доля сиротами зіткнутися зі світом, у якому довгі роки ти біжиш за тінями зниклих батьків, але такою є ціна життя, яке ти продовжуєш жити.